Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас аграрний гороскоп садівників на липень дві тисячі двадцять третього року. Розглянемо важливі агроприйоми, які ми можемо провести в садах. Починається місяць, як бачите, у нас перед повнею третього липня це в нас повня, тому це початок якраз не для того, щоб робити щось важливе в саду. Хоча збір врожаю та заготівлі – це якраз дуже важлива задача, і тому початок місяця у нас буде зв'язаний з тим, що ми те, що дозріло, ми повинні переробити і ці всі заготівлі, консервацію, сушку, все це закласти на зберігання. І в цей час також можна буде і в козерозі другого та третього провести поливи, але підживлення не можна проводити. Більш детальна інформація буде в агрогороскопі для поливів та підживлення рослин на липень дві тисячі двадцять третього року. Йдемо далі. четвертого та п'ятого це тільки збір врожаю, це водолій у нас. І водолії у нас якраз енергії будуть ще шостого, дивіться, п'ятого ми можемо збирати врожай, заготівлі готувати, і шостого. Але шостого вранці постарайтеся, будь ласка, дев'ята, саме пізній час, це десята година, збирати врожай та робити заготівлі. Далі у нас буде перехід вже в енергії стихії води, в риби місяць перейде увечері і буде тут знаходитися сьомого та восьмого, і тільки ввечері перейде в знак Овен. Що можна робити в рибах? Поливати та підживлювати рослини саду. І в цей час можна укорінювати вусики полуниці. Гарний час можна використати якраз. дев'ятого та десятого місяць буде в Овні, це вже завершується третя фаза, перехід в четверту фазу, тому можна тільки в цей час збирати врожай. Це стосується врожаю, але ще починається дуже важливий етап для садових зелених операцій і обрізки. Тому дев'ятого це в нас буде початок зелених операцій в садках. Для овочів у нас трошечки інший буде гороскоп, ми про це пізніше будемо говорити. Отож, зелені операції і обрізка сухих дерев, сухих гіляк, оце можна робити буде дев'ятого, десятого А одинадцятого дванадцятого заплануйте дуже важливі справи. Це будуть так звані золоті дні, які можна буде використати в саду. Що ми можемо, крім обрізки та зелених операцій, проводити? А в цей час дуже гарно можна нарізати рівно стільки, скільки необхідно живців та укорінити їх. Можна укорінювати відводки, можна проводити щеплення ці два дні, одинадцятого дванадцятого, укорінення вусиків полуниці. І можна, якщо не встигнете, ще рано вранці щеплення провести тринадцятого, але до восьмої години ранку. І не забувайте, дуже жарка буде погода в цей час, якщо дуже сонце, то затіняйте ваші щеплення. І ваші теж живці, будь ласка, затіняйте їх, тому що дуже висока температура і вони горять під бутилками, під пляшками від води. Далі йдемо тринадцятого, чотирнадцятого та п'ятнадцятого. п'ятнадцятого, будь ласка, до десятої години ми повинні провести і будемо, плануємо обрізку садових рослин та зелені операції. Це дві, два агроприйоми, які підходять для близнюків. Увечері п'ятнадцятого місяць перейде в знак стихії води, в рак, і починається тут час Гекати. І Геката буде в раці шістнадцятого, сімнадцятого, коли народиться молодик. Тут, крім поливів, ми нічого не робимо. Записуємо тільки поливи. Пам'ятайте, ми, коли народжується молодий місяць, підживлення не проводимо. Закінчується у нас час стихії води, і в Гекаті ще буде час стихії вогню Лев. Після восьмої години, а краще після десятої години, вже можна в Гекаті провести ще зелені операції. І дев'ятнадцятого теж зелені операції. І завершіть, будь ласка, їх в саду двадцятого до десятої години ранку. Все, це у нас такий період з дев'ятого по двадцяте липня до десятої години ранку зелені операції в саду завершені. Далі вже зростаючий місяць і енергії будуть якраз не підходити для того, щоб ми проводили дуже важливий агроприйом, зелені операції. Але двадцять першого, двадцятого, до речі, ввечері вже можна поливи та підживлення проводити після двадцятої години, двадцять першого та двадцять другого це діва. І діва, зростаючий місяць, можна нарізати необхідну тільки кількість живців та їх укорінювати. Тільки це от виняток із правил, коли зростаючий місяць ми використовуємо в знаках діва, тіле, телець та козиріг, ми використовуємо тільки нарізку живців. Можемо укоріняти відводки і укорінювати вусики полуниці. І поливи підживлення дуже гарний час. Увечері завершаємо, тому що наступні дні двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого Це вже буде час стихії повітря Терези. Тут можна якраз збирати врожай та різні заготівлі проводити. двадцять шостого заготівлі вранці. Теж буде окремий гороскоп для заготівель. Тут у нас період двадцять п'ятого ввечері, перехід місяця в Скорпіон, тому ввечері плануйте в цей час поливи. І можна і в цей час підживлення проводити. двадцять шостого двадцять сьомого в Скорпіоні проводимо поливи підживлення та укорінюємо вусики полуниці, розмножуємо полуницю. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого в знаці Стрілець можна збирати врожай та проводити різні, готувати різні заготівлі на зиму, смаку, смаковитих таких смачних заготівель, будь ласка, готуйте, і все це взимку ви згадаєте добрим словом і будете насолоджуватися цими смачними із саду ягодами та плодами. Завершається місяць тридцятого тридцять першого липня в знаці Козеріг. Після дев'ятої години тридцятого і тридцять першого вся доба можна знову ж таки нарізати тільки ту кількість живців, яка вам необхідна для укорінення, і укоріняти. Зелені щеплення також проводити. Укорінюєте відводки, зелені щеплення тридцять першого, поливи та підживлення. Просили ще окремо зробити акцент на щеплення. Будь ласка, одинадцятого та дванадцятого гарний час для щеплення та тридцятого і тридцять першого для того, щоб отримати гарний результат і рослини потім з новими гілячками нових рослин. Зразу ж на одному дереві росли різні сорти різних рослин.
Файні підписники, файні глядачі, якщо вам подобається наша розповідь,
То обов'язково ставте вподобайку.
та чекаємо від вас коментар. Якщо ви ще не підписалися
То будьте так ласкаві, підписуйтеся.
на наш канал, щиро дякуємо.